Чи працює візуалізація та підсвідомість? Чи існує універсальний алгоритм того, як стати багатим та щасливим? Звідки взялись коучі з Інстаграму та до чого тут протестанти? Сьогодні ми досліджуємо феномен успішного успіху, як його ще називають, його історію і, головне, дамо відповідь на питання, які знання дійсно треба мати, щоб досягати високих результатів. З вами Віталій Стеценко та проект «Cult». Одна із головних ідей нашого каналу, крім дослідження літератури, це пошук можливостей розвитку людини в культурі, в філософії, в історії, через розуміння культури, філософії, історії і трохи психології. І, звичайно, що ми постійно під різними кутами ці питання розглядаємо і не можемо обійти такий, досить кумедний для багатьох людей, але актуальний соціокультурний феномен, який називається успішний успіх. Це коли люди видають себе за успішного і цьому навчають інших людей за якісь шалені гроші або невеликі гроші. Також це називають літературою про успіх, сектою успіху, або ще одна назва мені дуже подобається, вона поп-психологія. У цьому відео я вам розкажу секрети успішного успіху, скажу вам, на яких книжках насправді базується весь цей напрям. Я їх всі читав, звичайно, і я скажу вам про власний досвід і про дійсне розуміння всього цього, тому що я певною мірою експерт якраз на успішному успіху, тому що я з нього починав взагалі свій шлях в літературі і в самоосвіті. І не забувайте перед цією розповіддю поставити лайк цьому відео і зробити підписку на наш канал, адже ми починаємо, і на нашому каналі далі буде ще багато дуже цікавих матеріалів, в тому числі на теми того, як досягати результатів. І також я вам нагадую про можливість підтримати нас фінансово, стати частиною нашої спільноти, де ми ділимось різними цікавими матеріалами, яких нема на ютуб-каналі, даємо вам можливість спілкуватися з нами і з іншими членами спільноти, а також разом створюємо ідеї для нових відео. Повний перелік всіх бонусів та можливостей для наших спонсорів ви знайдете внизу під цим відео за одним із посилань. І знов-таки повторююсь, як би це не було певною мірою соромно, але саме з цих книг я починав свій такий читацький літературний шлях. Десь в році 2007-му, плюс-мінус, я почав такі книжки читати. Ось у мене лежить в Києві, у мене тут зі мною лише одна книжка із цього всього антуражу. Вона називається «Наполеон Хілл. Думай і багатій». Ну, вона на російській мові, тому що тоді взагалі не було ніяких таких перекладів. Тоді ще таких навіть не те, що там якісь курси навіть в інтернеті, а книжки, вони були в дефіциті. І навіть такого поняття, як інфоциганство, як ютуб-психологія, як успішний успіх, нічого цього навіть близько не було і не існувало. Все, що було, це були старі книжки американські, вони всі були написані в першій половині минулого століття. Як я вже казав, перша книга, яку я прочитав із цього характеру, це була книга «Думай, багатій» Наполеона Гілла. Багато чого ми будемо сьогодні на неї спиратися. І одразу вам скажу, що я додав би до певною мірою бази в цій сфері ще дві книжки. Це «Багатий тато, бідний тато» Кіосакі.
Та «Підсвідомість може все» або «Підсвідомості все підвладне» Джона Кехо. Це взагалі три базові книги цього жанру, цього напряму, на яких побудоване все інше. Всі ютуб-блогери, всі божевільні марафони, курси, якісь тренінги, семінари, конференції, як вони там ще називають ці свої продукти, вони всі базуються виключно на ідеях із цих трьох книжок, дві з яких були написані. Наполеон Гіл написав років майже 100 назад цю книжку, Кіосакі років назад 30, мабуть, а Джон Кехо, ну, також це було років назад 20. Хтось, хто в темі, може ще додати в цей перелік книгу Дейла Карнегі, яка називається «Як здобувати друзів і на людей впливати». Але це не зовсім правильно, тому що книга Дейла Карнегі все-таки є практичною, і вона дійсно дає там певні алгоритми. І там є дійсно слушні поради, є з того, що сьогодні називають бізнес-там тусовці таким модним словом, як нетворкінг. Починаємо з того, що сама книга «Думай багатій» починається з брехні, як це не дивно. А сам Наполеон Гіл розповідав, що, ну і це його власна історія, його власна легенда, що великий американський підприємець Ендрю Карнегі дав йому завдання винайти формулу успіху. Він мав винайти її через спілкування з різними успішними людьми того часу, побачити потім, що там у них є спільного, і з цього спільного вивести формулу, за допомогою якої можна стати дуже багатим та успішним. Це неправда. Ніхто такого завдання йому не давав, і, скоріше за все, під час написання цієї книги ні з ким він не спілкувався. Наступна інтрига в житті самого Гіла полягає в тому, що в інтернеті вважається, що він помер бідним. Тобто написав книгу «Думай багатій», а помер бідним. Це неправда, але <laughs> фішка в тому, що він розбагатів не за допомогою якогось алгоритму успіху, тому що в цій книзі саме алгоритм, а за допомогою продажу цієї самої книги. Тобто він помер людиною заможньою, він зробив багато грошей, я так розумію, що це були мільйонні статки на той час, а тоді мільйони це були інші мільйони, не ті, що зараз. Але він зробив їх виключно на продажі самих книг і на продажі якихось там семінарів, конференцій і таке інше. Тобто він збагатів на тому, що розповідав, як багатіти. Років назад 12, коли я тільки приїхав в Київ, була така офлайн-тусовка в Києві, ну як тусовка, це були постійні якісь зустрічі, семінари, які були вже таким, знаєте, фундаментом для сучасного успішного успіху. І тоді такий там гуляв постійно жарт, що як заробити мільйон доларів. Дуже просто, треба загнати в зал 1000 людей і з них по 1000 доларів зібрати. І тоді це буде мільйон доларів. Тут дуже така проста схема. І коли я все це діло читав, звичайно, що я сам був певною мірою дитиною, я ці книжки здавав, і мені здавалося, що все це дуже класно, і дійсно там якісь є шалені алгоритми, і все це і буде працювати. І знов-таки зараз є вже чергова ітерація цієї ідеї, називається, ну, більш вона в західному інтернеті, називається культ червоної таблетки. Що це означає? Ну, наприклад, тут є такий чувак, Ендрю Тейт, він такий косить під такого альфа-чоловіка. А фактично він веде за собою закомплексованих сучасних чоловіків, і він сам має купу комплексів, він постійно їх всім показує. Я думаю, що він, можливо, навіть має певні проблеми з головою, але питання в тому, що за ним все рівно йдуть мільйони людей, і він показує все те, що було в цих книжках ще 100 років назад. І загальна ідея полягає в тому, що є якась система, тобто як в фільмі «Матриця», яка всіх експлуатує, є якісь секретні правила життя, які допомагають із цієї системи вийти, якби стати над нею. Ну, тобто, можна навіть сказати, що певною мірою ми бачимо тут відголосок ідей Ніцше, що є якась надлюдина, є такі не надлюди, є унтерменш, уберменш, да, є. І от треба стати саме уберменшем. Були ще купа авторів в той час, наприклад, Вільям Клемент Стоун, які також писали про різні формули успіху. Але фактично все це є єдиним алгоритмом, який вперше написав саме Наполеон Гіл. І знову-таки, коли я все це читав, мені здавалося, що все це працює, але я дуже швидко зрозумів, як все працює насправді, коли років назад 11 я відкрив перший офіс, і ми займалися там всякими різними справами інтернетними, робили сайти, просування сайтів, контекстну рекламу і таке інше. І у мене була перша там команда до 10 людей. І от тоді я ще мислив позитивно і все це. Але потім я почав стикатися з проблемами реальними. От, наприклад, ситуація. Приходить людина і каже: Віталік, ти класний пацан, але звільняюсь, тому що мені запропонували десь на 1000 гривень більше. А 1000 гривень тоді це були, в принципі, великі гроші. Це було майже там $100, якщо не помиляюсь, по тому ще курсу. І от завтра він звільняється, і от умовно у мене є один день, щоб якось перевзутися і знайти спосіб та аргументи, щоб цю людину залишити на своєму робочому місці, тобто в моїй команді. Я зрозумів, що ніяка візуалізація, ніяка підсвідомість, ніякі секрети от всього цього вони не працюють і взагалі ніяк не допоможуть, і це повний ідіотизм. Більше того, навіть ідея того, що треба багато працювати і вкалувати, також не працює. А працює лише ідея ефективності і досягнення результатів за рахунок інновацій, технологій та нестандартних асиметричних рішень. Відтоді я більше ніколи не читав такого роду літературу. Я її прочитав в житті достатньо. Це, ну, думаю, кілька десятків книжок таких топових, які ви можете забити просто в рейтингу, там топ книг про успіх. От я їх всі майже читав. А далі читав або якісь історії людей, наприклад, там та сама біографія там Річарда Бренсона, досить непогана, або якісь речі інструментальні, наприклад, як там вести співбесіди, як будувати там телефонні відділи продажу, як вести CRM-систему, ну і таке інше. Тобто конкретні технічні речі і від експертів, які конкретно мають досвід в вирішенні конкретно цієї конкретної проблеми. Але я думаю, що логіка цього вам зрозуміла.
Далі ми розкажемо в двох словах історію такого інвестора, знов-таки, він ніякий не інвестор, він письменник, Роберта Кіосакі. Він написав книгу, яка була бумом, я так розумію, в 90-х і нульових в Америці. Пізніше вона дійшла і до нас, і взагалі до стран колишнього СРСР. Називається вона «Багатий тато, бідний тато». Значить, історія, легенда, вірніше, така, що було два тата. Один тато працював на звичайній роботі, жив в кредит і був таким людиною, яка раб системи, так би мовити. І був інший тато, який був татом його друга, насправді. Він був інвестором і вчив їх там правилам багатства, коротше кажучи. Кіосакі видавав в книжці той факт, що він знає секретну формулу, яку взагалі ніхто не знає. І суть формули за 30 секунд ви зараз її дізнаєтесь. Не треба брати кредити, треба жити на свій реальний заробіток, і треба 10% мінімум від свого заробітку вкладати в якісь інвестиції консервативні. В випадку Кіосакі це була нерухомість. Тобто можна там купляти якісь там біткоїни, акції, тут це вже не важливо. Важливо, що через там 20-30 років такого відкладання у вас буде створено якийсь актив, і, можливо, він навіть буде перекривати всі ваші поточні витрати, і ви станете таким <laughs> пенсіонером, який живе як забезпечена людина і фінансово незалежним. От, в принципі, вся ідея. Ідея непогана, але Кіосакі продав цю ідею, яка дуже, дуже стара, дуже проста, як формула секретна, яку ніхто взагалі не знав. Це завернув концепцію, і на цій формулі він заробив мільйони доларів. І досі він має величезний хайп постійно, виступає на різних конференціях і бере за ці виступи, безумовно, шалені кошти. В кінці нульових на ці книжки та на ці ідеї зверху накладається розвиток інтернету та починається у світі, взагалі, йдучи від США, бум цього успішного успіху. Тобто з'являються ютуб-блогери, з'являються ютуб-навчання, інтернет-навчання, семінари і апогеєм цього успіху успішного, ви всі пам'ятаєте, хто трошки старший, такий був фільм «Секрет». Він зроблений як документальний, він про те, як за рахунок підсвідомості притягувати бажане у власне життя. Ми можемо з цього сміятись, але, наприклад, в наш час йде війна, і ми всі хочемо свідомо, несвідомо, щоб була перемога, щоб Путіна попала ракета «Атакамс», і все це показало прямо в режимі онлайн. Але чомусь це не працює, ця підсвідомість, нічого не працює. Війна йде далі, на жаль, в даний момент, коли ми це відео записуємо. Натомість ми розуміємо, що це набагато складніше і є нюанси, крім підсвідомості. Але скажу вам те, що вас зараз дивує, я так трошки критикую всю цю ідею успішного успіху, але він дійсно працює, але не для всіх. Він працює для людей на кшталт американців, які були те, що називається старого загартування, до постмодерних, тобто до років 60-х, 70-х минулого століття.
Візьмемо, наприклад, того самого Трампа, якого ми всі не любимо за його позицію відносно України, Путіна і взагалі цього його вітієватої постійної поведінки. Але історія його сім'ї. Його дід був німцем, який приїхав до США, взагалі не маючи нічого. Він заробив перші гроші, став більш-менш людиною заможною. Потім батько Трампа став вже мільйонером, а сам Трамп став мільярдером. І все це за рахунок цієї самої старої американської культури. Тобто, в принципі, якби Трамп десь отруївся віскарем в своєму казино і вмер би до свого президентства, ми би, ну, знали би його як такий типовий, вдалий приклад реалізації американської мрії. Вона, з одного боку, являє собою протестантську етику і прагматизм, плюс працьовитість, яка є притаманною знов-таки протестантам. А з іншого боку, вона втілює в собі авантюризм. Тому що в Америку їхали саме люди з усього світу, і вони їхали туди не отримати якісь льготи, як це роблять люди зараз. Вони їхали туди не за життям, як у фільмах «Один дома» або там серіалу «Друзі». Вони їхали за певною мрією, яка ще не була до кінця сформована. Туди їхали в основному люди, яким не було чого втрачати, і вони були готові заради успіху на все. От про таких людей постійно пише нам Джек Лондон, наприклад, «Час не чекає» його повість, або там той самий Мартін Іден, чудовий приклад такого. Полягає рання американська мрія в тому, що люди, які бажають працювати, можуть приїхати на цю незайману територію. Там немає ще родів аристократії, яка розподілила всі статки, всі ресурси ще кілька поколінь тому. І люди можуть шляхом власної ініціативи стати частиною створення і розподілу нових благ. Це були справжні американці, і для них ідея Наполеона Гілла, от все це, те, що написано тут, ці ідеї працювали, тому що люди їхали в першу чергу вкалувати. Фактично, десь без вихідних, роками, в жахливих умовах вони наживали весь цей національний капітал, який зараз має Америка. І дійсно, ідея того ж Наполеона Гілла накладена на працьовитість протестантської етики, яка притаманна раннім американцям, працює, тому що в тому числі кожен протестант вважає себе людиною обраною. Тобто він американець, який працює, вважає, що сам має право досягати успіху, адже отримав його від самого Бога за рахунок своєї власної праці. І він дійсно на ці блага таким чином заслуговує. І перед тим, як ми продовжимо наш аналіз, нагадую вам, що наш канал розвивається, зокрема, вашим лайкам та коментарям, тому напишіть нам в коментарях, що ви думаєте про ці ідеї, які ми зараз дослідили в цьому відео. А ми тим часом продовжуємо. Я пропоную вам просто подивитись на назви розділів самої цієї книги, аби ви зрозуміли взагалі, про що йде мова. Можливо, ви будете сильно здивовані.
Тут дивіться, крок перший – бажання, крок другий – віра, крок третій – самонавіювання, крок четвертий – спеціальне знання, крок п'ятий – мрія, крок шостий – планування, крок сьомий – рішення, <laughs> крок восьмий – наполегливість, крок дев'ятий – сила колективного інтелекту, крок десятий, тут дуже цікаво, загадка сексуальної трансмутації, і крок 11-й – підсвідомість. Тобто, ну, в принципі, сам Наполеон Гілл видавав все це не просто як якісь там думки. Наука, він казав, що це все має під собою там якісь наукові формули фактично, що він все науково доведене. І окремо хочу вашу увагу звернути на ідеї, на загадки сексуальної трансмутації. Це дуже стара езотерична та містична ідея, яка була ще до New Age, тобто там це і індуїстська ідея, ведична ідея. Полягає вона в тому, що якщо стримувати власні сексуальні активності, сексуальні імпульси, то там десь там буде накопичуватись якась там енергія. До речі, вона має досить конкретну назву, називається вона енергія кундаліні. І якщо накопичити її дуже багато, то можна, наприклад, стріляти з третього ока лазером, або рухати каміння, або, ну, зробити мільйони доларів. Ну, в теорії. Звичайно, що ми знаємо, що накопичувати кундаліні можна заробити лише простатит, скоріше за все, але, ну, ідея раніше видавалась як майже наукова. Звичайно, все це дуже весело, але це не має ніякого відношення до науки, але важливо розуміти, що таке наука в той час. Якесь розуміння того, як працює мозок, воно з'явилося у роках 40-х, 30-х минулого століття. До цього казали, <laughs> і навіть зараз кажуть, що от мозок працює на якихось герцовках, тобто на якійсь частоті. Якщо ви ці герцовки підвищите, то ви зміните реальність, яку мозок притягує, як магніт, і оця антена, вона налаштується, і з космосу будуть канали, відкриються, і, коротше, все у вас піде нормально. Але, звичайно, що, знов-таки нагадуємо, що до науки це не має ніякого відношення. І важливо розуміти, що поки не було реальних знань про мозок, поки людина не могла звернутися кудись до якоїсь науки, всі ці містики, маги, екстрасенси, чаклуни, письменники розважались як могли і заробляли величезні статки на цьому незнанні. Причому дуже, дуже цікаво те, що і зараз існують, подивіться на ютуб-канали різних астрологів, екстрасенсів, і навіть той факт, що існують такі передачі, як різні там битви екстрасенсів, означає, що досі цей архетип актуальний. І далі хочу звернути вашу увагу на ще один момент, в якому ми живемо. От я особисто майже не використовую соціальні мережі, ніде не сиджу, ні за ким не слідкую, чого не публікую, і, в принципі, я цього не робив особливо і до повномасштабної війни, тому що, ну, просто це було мені не цікаво. Але мені розповідають мої знайомі, що в інтернеті є люди якісь, які постять фото, де вони дуже успішні, щасливі. Дівчата публікують фотографії з відпочинків постійно, де у них обличчя замазане якимись там фільтрами, хлопці біля якихось автівок, часто які їм не належать, якісь показують брендові речі і таке інше. Коротше, вони імітують якийсь успіх та величезне щастя.
І таким чином, і досі ця ідея дійсно жива, що вони притягують якусь там енергію успіху через оці фотографії. Ну і в принципі, як мені кажуть, я сам не бачив, що є в інтернеті такі люди, які ось ці фото публікують, а потім кажуть, що бачите, як я живу, а ви купіть мій там марафон в інстаграмі, я вам за 7 кроків розповім, як жити вам також от таким самим чином. Я слідкую лише за ютубом і бачив багато каналів і таких блогерів в Росії чомусь, у них там це дуже модно, які роблять певні марафони успіху. І те, що я точно знаю, що ці марафони успіху продаються на якісь там мільярди рублів, мабуть, не тільки рублів, мабуть, не тільки в Росії. Я думаю, що, на жаль, і наші люди іноді дивляться ці марафони, купляють їх. Я не полінувався, перед цим відео подивився методики, які пропонуються адептам в цих марафонах. Я вам скажу, що я дуже сильно здивувався, тому що, по-перше, це все ідеї, в тому числі, які писав Наполеон Гілл 100 років назад.
Це ж було вже.
Але нюанс в тому, що це все ідеї, які в дуже поганій якості, дуже погано показані художньо, нецікаво, і ну, це нагадує, знаєте, речі з Аліекспреса, коли ти там бачиш там якусь сумку, замовляєш, і там приїжджають якісь там шви з неї торчать, а таке інше. І фактично я поклацав цих багато блогерів просто для ознайомлення і здивувався, тому що я не знайшов україномовних блогерів успішного успіху майже, які продають якісь марафони, такі секрети. Можливо, вони я просто їх не знайшов. Якщо ви їх знаєте, будь ласка, про це нам в коментарях напишіть, я поцікавлюсь. І, в принципі, можливо, в Росії їх більше, тому що у них в їх архетипі культурному є казки про Іванушку Дурачка, і весь успіх, він пов'язаний завжди з якимось чаклунством. Важливо розуміти, що уся сучасна література про теми цих успіхів, і американська, і московська, і всі ці блогери, і семінари, і тренінги, і Ендрю Тейти, і всі інші міські божевільні, все це калька на ряд книг, які були написані дуже давно. І ці книги я, в принципі, вам назвав у цьому відео. Тому, якщо ви вже цікавитесь цією темою, я вважаю, що книга Наполеона Гілла непогана книга, якщо ви не будете брати її за основу власного життя, будете брати просто як доповнення своїх якихось амбіцій, можна її прочитати, як мінімум, як таку жуйку для голови, тому що, ну, в принципі, це там цікаво. Бо можна послухати її там в форматі аудіо, поки ви миєте підлогу вдома, або там щось там робите таке цікаве. Тобто, в принципі, окрім цих базових книг, я не бачу, що там можна досліджувати, ніякої філософії це не є, тому не гайте на цей час, не купляйте ніяких марафонів, курсів, семінарів, лекцій і такого іншого. Все, що ви маєте знати, це всього-навсього ці кілька книжок, які я вам вже назвав в цьому відео. Ну, в нашому відео я вже казав, що певною мірою, якщо ви працюєте на всі 100%, то цього також мало, тому що ви маєте постійно шукати нові інструменти. Просто працювати, бити в одну точку руками – це тупо і безперспективно. Я не раз це перевіряв на власному досвіді. Тому, якщо вже казати про якийсь успішний успіх, читаєте Наполеона Гілла, одну книжку, яку я вам вже показував, можна для загального розвитку Роберта Кіосакі, Є така непогана книжка Джорджа Клейсона «Найбагатший чоловік в Вавилоні», теж непогана, вона така як брошурка. Непогана книжка «Як здобувати друзів і впливати на людей» Дейла Карнегі. І, в принципі, непогано, якось там трошки щось є там в цьому цікаве. Джон Кехо «Підсвідомість може все». Це такий базовий каркас успішного успіху. Все інше, що ви маєте читати, це вже, якщо ми кажемо про вашу професію, шукайте автобіографії, біографії людей, які досягли успіху в вашій сфері. Читайте їх якісь поради, шукайте про них документальні фільми і досліджуєте їх діяльність, що вони робили, досліджуєте їх біографію крок за кроком. І таким чином ви точно зможете зрозуміти для себе якісь можливі нові, як це називається зараз навіть от в війні є поняття, да, асиметричні дії. Тобто як за рахунок маленьких вкладів зусиль робити величезні результати. Але за вашим бажанням, якщо це цікаво, я можу зробити для вас окреме відео цікавих, адекватних книг про якісь там бізнес-кар'єри, які я читав, особливо там автобіографічного характеру. От, наприклад, навіть я не є хірургом, але я читав автобіографію видатного хірурга нашого українського Миколи Амосова, де він розповідає про своє життя і про те, як він зайняв місце на медичному Олімпі. Тому, якщо вам такі книжки цікаві, дайте про це знати в коментарях, ми зробимо для вас окреме відео. І на цьому у мене для вас все. У нашому відео на каналі наступному ми поговоримо про тему, яка трошки продовжує успішний успіх. Це тема метамодерну. У нас багато було в коментарях прохань зробити це відео, тому що, в принципі, тема дуже актуальна. І я нагадую вам, що якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нас підтримати фінансово, стати нашим повноцінним партнером, членом нашої закритої спільноти, мати змогу брати участь у формуванні ідей для нових відео та їхнього наповнення, а також отримувати додатковий контент на тему саморозвитку, розуміння мистецтва, культури, який ми не публікуємо на широкий загал, а також мати можливість спілкуватися з однодумцями та особисто мною та нашою командою. І на цьому у мене для вас в цьому відео все. Не забудьте зробити підписку на наш цей канал, далі буде дуже цікаво. І до зустрічі у наступних відео. З вами був Культ і я, Віталій Стеценко.